Слава нашому Господу!
Слава Богу навіки.
Перед нашою молитвою ми прочитаємо один вірш з книги пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, одинадцятий вірш. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, одинадцятий вірш. І він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхніх гріхів понесе. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні перед нами особливе служіння, де ми спогадуємо про страждання, про смерть, про наше відкуплення через Ісуса Христа. І ми з вами зачитали один вірш з п'ятдесят третього розділу книги пророка Ісаї. І весь цей розділ описує пророк Ісая про Ісуса Христа, що має відбутися з Ним ще до сімсот років, що має відбутися з Ісусом Христом. Але для нас це все виконалося вже. Ми з вами зачитали одинадцятий вірш. Він через муки своєї душі, тобто Ісус Христос, через свої страждання і через свої, через свою смерть, Він буде бачити плід, буде бачити результат того, що Він постраждав, того, що Він помер, і буде задоволений тим. Дорогі брати і сестри, плід або результат – це ми є з вами. Слава нашому Господу! І далі описується, що Він оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Я би хотів звернути увагу на цей вислів «оправдає». Оправдає – це те саме, що виправдання. Тлумачний словник говорить, що це є вирок суду, в якому стверджується про невинність підсудимого.
Тобто виправдання перед Богом – це коли Бог говорить до нас, до людей. Коли ми були грішниками, Він каже, ти оправданий, тобто ти вже праведний. Ми не стали самі по собі праведними, але Бог оголошує, говорить до нас, ти є оправданий і ти є праведний. Як важливо, щоб дійсно, коли Бог сказав, що в очах Його ми є праведні, ми є оправдані. Послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, тридцять третій вірш. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Бог дарує оправдання. Людина ділами закону, виконанням закону, своїми добрими вчинками оправдатися перед Богом не може. Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. І усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього, тобто через Ісуса Христа, виправдовуйтесь кожен віруючий. І також послання до Галат, другий розділ, шістнадцятий вірш. А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатись вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Отже, людина своїми вчинками, своїм поводженням оправдатися перед Богом не може. Але так як ми з вами тут зачитали, що вона може оправдатися через віру в Ісуса Христа. Післання до Римлян, п'ятий розділ, перший вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Людина отримує оправдання через Ісуса Христа, через благодать і відкуплення. Послання до Римлян, третій розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Христі Ісусі.
Даром, безплатно для нас ми отримуємо оправдання через Ісуса Христа. Людина отримує оправдання перед Богом через пізнання Ісуса Христа, так як ми з вами вже зачитали в книзі пророка Ісаї, що Він оправдає тих, хто пізнав Його. Тих, хто визнав, що Ісус Христос, Син Божий, є мій особистий Спаситель. І кожна людина може сказати, що я оправдана не за своїми вчинками, а те, що Ісус оправдав мене. Слава нашому Господу! Людина отримує оправдання перед Богом через праведність Христа. Післання до Римлян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через, пере... через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Апостол Павло тут говорить, що через Адама, через першого людину прийшов переступ на всіх людей, прийшов осуд на всіх людей. І так само через Ісуса Христа, через Його праведність прийшло оправдання для нас, для нас. Слава нашому Господу! Наступне, людина отримує оправдання перед Богом, яке дарується в ім'я Ісуса Христа. Перше послання Коринтян, шостий розділ, одинадцятий вірш. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Через ім'я Ісуса Христа людина отримає оправдання. Так як написано, що немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали. Слава Ісусу Христу! Людина оправдується перед Богом через кров Христа. Послання до Римлян, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Тут написано в минулому часі. Ми виправдані через кров Христа. І сьогодні ми будемо учасниками в цьому служінні, в тілі і в крові Господній, через що ми маємо виправдання. Слава Богові!
І наступне, людина отримує оправдання перед Богом через Воскресіння Христа. Римлянам чотири двадцять п'ять. Що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Ісус не залишився в гробі, але Він воскрес, Він вознісся і стоїть, сидить праворуч Отця і заступається за нас. І коли ми можемо прогрішатися, і ми приходимо до Нього, просимо прощення, то Він заступається. Як апостол Іван записав: діточки мої, я прошу вас, не грішіть. Але якщо навіть хтось согрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але за гріхи всього світу. Слава Ісусу Христу! І останнє, людина має оправдання перед Богом, що дає надію на вічне життя. Післання до Тита, третій розділ, сьомий вірш. Щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Бог оправдує нас в Ісусі Христі, не тільки тут на землі, але Бог уже оправдав нас, коли ми пізнали Ісуса, коли ми визнали Ісуса своїм Господом і Спасителем, для того, щоб ми жили там на небесах вічно. Слава нашому Богові! Я би хотів, щоб ми зараз молилися і подякували Богові, що через Ісуса Христа, не по нашим заслугам, але через Ісуса Христа ми отримаємо оправдання. Тому що своїми ділами людина оправдатись не може. Оправдання дарує Бог через Ісуса Христа. За що слава нашому Богові. І ми схилимося і подякуємо Богові. Амінь.